Ялинка у шевронах та камуфляжі. Уже котрий рік у храмі Свято-Миколаївського монастиря міста Дубно до різдвяних свят встановлюють незвично вбрані дерева. Настоятель монастиря архімандрит Меркурій розповідає, що постійно намагається втілювати нові ідеї.
У нас були ялинки на протязі оцих двох років війни. Ці, які ви зараз бачите, вони зараз синьо-жовті такі кульки вдіті, а були вони вдіті всі в шеврони. А цього року ми так вирішили ці вдіти в синьо-жовті кольора прапора, а одну вдіти в, в шеврони. Якраз біля нашого волонтерського центру, такого куточка, де є і прапор волонтерів, і ікона військова, і прапори, які повернулися з фронту. Ну і в тому місці вирішили таку ялинку поставити, вдіти її в кульки камуфляжні і в шеврони наших Збройних сил.
Яких лише тут немає шевронів, серед них також вирізняється нашивка із зображенням Степана Бандери.
Шеврони деякі тут військові залишали нам, деякі е, придбали ми. Е, тут по-різному було. Бачите, тут на, на цій ялинці саме, на шевронів багато. Просто на цій ялинці ми такі е, повісили яскраві, кольорові, бо е, е, ось такі, от бачите, вони дуже з ялинкою е, е, зливаються і так не дуже їх видно. То ми так повибирали просто такі яскраві шеврони. А шеврони, напевно, всіх збройних формувань є. Ну, може, побригадно ні, бо бригад у нас багато, а родів військ, напевно, напевно, всі присутні. Як, так як на прапорах, так само і, і в шевронах.
Поруч із шевронами камуфляжні кульки, подаровані волонтерами, та неординарні іграшки, які також символізують роди військ.
Наприклад, там сова, то розвідка наша, ну, ведмедик, це є взагалі Збройні сили. Тут морська піхота, єнотик. А це, знаєте, що це означає? Ні. Тиловий щур. Професія <laughs> у війську. Ні, там є такі позитивні і негативні.
Загалом таких патріотичних та військових різдвяних прикрас є багато, розповідає настоятель монастиря. Усі просто не помістилися. Цього року у храмі також встановили новий дубовий іконостас, і він теж із патріотичними елементами.
Задум був такий, щоб для майбутніх поколінь показати, що цей іконостас робився в час війни. Ну так сталося, що ми його замовили і почалася велика війна. І ось він різьбився, споруджувався і ставився, і, очевидно, буде святитися в час війни. Тому ми вирішили на іконах відобразити те, що в той час йшла війна, так, для май-, для наших майбутніх поколінь. Ну і там можете побачити, що де Пресвята Богородиця, то вона зображена як покрова, покровителька українського війська, під нею стоять українські воїни, де Христос, то написали ми Христа не просто Христа, а Христа Воскреслого, той ж, так як зображають Воскреслого Христа, переможця смерті. А з ним у строю стоять ангели. Ну і на ангелах там є такі синьо-жовті стрічки. Як такого іконостасу не було, був з фанери отак збито на тимчасово, але воно вже і тридцять років простояло.
Іконостас різьбили викладачі та студенти Радивилівського професійного ліцею, і він ще не готовий остаточно, не вистачає декількох ікон та не облаштований інший бік. Ікони пише дубенський митець Микола Тимчак.
Всі ікони у нас в храмі, ну це, напевно, дев'яносто дев'ять процентів, це Микола Тимчак. І стіни, і е, ті, що на аналоях лежать, і ті, що е, в іконостасі, всі писані ікони, це його робота. Тут його рука, і ми цю руку не міняємо. Верхніх ще немає ікон, вони пишуться. Е, ну і м, взаді, де е, звідси не видно, е, то там все також, там електрика, там звук, там е, сигналізація, всі отакі е, життєдіяльні провода, канали, воно все так також ще поки що не дороблено. Ну, його будуть зашивати, ну, там ще взаді, з тої сторони, що не видно, там багато ще роботи є. Ну, її теж треба зробити. А на вигляд він якби вже готовий. Ну і будемо чекати, коли вже він повністю буде готовий, тоді освятимо.